Mercedes C-класу, дванадцятий рік, ось таке положення світла, але воно адаптивне дальнє і тут не працює. Фари перед роботою на столі. Тут працювали файні фахівці, які вирішили ось так підключати шторку інтелект. Тобто взагалі її не робить дальнього світла. До того ж, ось кант скритий весь герметиком. Нас чекають ще відкриття. Розібрана ліва фара, розібрана права фара, кантів корпусів першої фари, другої фари. Будемо встановлювати лінзи в нові адаптивні рамки, використовувати емулятори дальнього світла, а також емулятори ламп. Замість того, що як попередні інсталятори врізали в лінзи старі. Лінзи, які встановлені були до цього, ось врізані в стару, просто вирізана стара, і закручені на гайку. Тримаються тільки завдяки гайки. На запитання, куди їх можна діти, можу сказати одне: продавати. Ось на цій цей елемент зломаний. І на цій, який керував шторкою. На нових рамках зафіксували нові лінзи. Стара. По рекомендації прибрали частину корпусу. Ось на цей контакт, ось опору, потрібно передпаятися, щоб взяти керування шторкою на емулятор. Але ось там в глибині той опір, до нього не добратися. Його треба забрати. З цієї сторони опору припаялись, а той в глибині прибрали. Зафіксували лінзи в рамках, повернули лінзи в фари, повернули декор фари. Ліва фара перед спакуванням, права фара перед спакуванням. Зібрали фари, будемо повертати на авто. Повернули фари на авто. Робимо перевірку працездатності адаптиву. Все гаразд. Ось і дальній. Завершили роботу, отриманий результат. У нас з'явилося світло, все гаразд.